Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і сьогодні в нас буде досить незвичне відео. Я такого ще не знімала на канал. В мене є дві коробочки, в мене є патріотичний ножик, і зараз ми з вами будемо розглядати, що ж за книги є всередині цих посилок. Хочу сказати, що я, як істинний книголюб, не могла пройти повз від цих шалених знижок від видавництв, а також від того, як Нова пошта щедро нам запропонувала безкоштовно надсилати книги до поштоматів. Признаюсь, одну посилку я вже розпакувала, тому що мені потрібно було звідти дістати одну книжечку і відразу її віддати власниці. Ось, але я з радістю вам покажу, що в ній знаходиться. Коробочки у нас однакові, це все прекрасно. І, до речі, перше це в нас буде видавництво Vivat, друге видавництво Фабула. І скажу відверто, що в другій коробочці я навіть не пам'ятаю, що за книги, окрім однієї. Ну, давайте розпочнемо все-таки з видавництва Vivat, що в нас тут є. А всередині у нас є декілька новиночок. Ох-ох-ох-ох-ох. Ось так це все виглядає. Ви можете трішечки собі проспойлерити, про що ми з вами зараз будемо говорити. І давайте я відразу ж покажу ось цю чудову просто книгу, яку я неймовірно собі хотіла до колекції. Це в нас «Квартира на двох» від Бет О'Лірі. Хочу сказати, що цю книгу я бачила ще російською мовою, задивлялась тоді на неї, але все не могла купити, тому що відкладала, і мені здавалося, що це не та література, яка мені потрібна. Але останнім часом мені цікаво читати такі легкі історії. Я побачила, що ця книга є українською, але я не змогла її знайти у фізичному варіанті, тому прийшлось чекати на новий наклад. І ось, власне, книга у мене. Тут розповідається в нас про чоловіка та жінку, які жили, знімали одну квартиру, але одна працювала вночі, а мужчина працював вдень, і якось так виходило, що вони жили окремо, ось незважаючи на те, що все-таки квартира одна. Досить дивна історія, і насправді я думала, що у цієї історії, комедійної, як мені здається, буде низький рейтинг, але на майже 4000 читачів книга має оцінку 8,3, що дуже і дуже добре, тому, власне, книжечку я взяла і в скорому часі хотіла би її прочитати, можливо, візьму на осінні плани, можливо, просто внепланова вона в мене буде. Ось така в мене гарнесенька. До речі, мені подобається ця обкладинка, вона така мінімалістична, але дуже мила. Також в мене є тут аж дві книжечки від Розель Лім «Магічна чайна крамничка Ванеси Ю в Парижі». Я вам розповідала про цю книгу в книжкових новиночках. Ось, переходьте, дивіться. І я не думала, що... Чому дві? Тому що одна просто подрузі іншій.
Власне, я не думала, що вона буде ось такою тоненькою. Тут 350 сторінок, але досить середній шрифт, чомусь мені здавалося, що вона буде більшою. Ось така симпатична обкладинка, і мені дуже подобається ось саме такий мінімалістичний стиль посуду, скажімо так, розмальовка посуду. Ось, і надію, що книга також, власне, мені сподобається. Усі ці книги я буду старатися читати в скорому часі, я не люблю відкладати. Раніше в мене було таке, що я просто купувала книги і відкладала, знаєте, в довгий ящик. Зараз в мене якраз настрій на прочитання схожих історій, ось сучасних авторів. Тому чогось мені хочеться такого легенького якогось, знаєте, ненав'язливого, щоб не сидіти, не думати, чому так, а чому не так. Власне, не хочу нічого масштабного, хочеться такого легкого. І надіюсь, що ця осінь мені принесе дуже гарне прочитане схожих книг. Далі у нас знову якась комедія, це «Випадкові наречені» від Крістіни Лорен. Насправді цю книгу я також купила подрузі, але сама на неї подивляюся. Я навіть не читала анотацію, власне, коли кидала її в корзину. Тут у нас щось, якась комедійна така пригода, і чомусь саме цю книгу відносять до таких смішливих, скажімо так, книг. Не знаю чому. Якось так трапляється, що замість молодих, власне, в минулому місяці їдуть інші люди, і ці люди, наскільки я розумію, вони не надто близькі. Ось і що з ними відбувається, будемо читати. Не знаю, чи я буду читати, але, можливо, я все-таки візьму, знаєте, позичу. Ось і також порину цю історію, будемо дивитися, це просто, знаєте, не моя книга, але, можливо, все-таки мені вдасться її випросити і прочитати. Ну і остання книжечка – це в нас «Король шрамів» від Лі Бардуго. Як я могла пройти повз? Я просто обожнюю всесвіт Грішаверс, я обожнюю «Шістку воронів», я обожнюю, в принципі, і першу трилогію автора. Ось, і це в нас про Ніколая. Ось, здається, я бачила відгуки, де писали, що не дуже цікава книга, ось, і вона відрізняється від попередніх книг авторки, але будемо дивитися, будемо читати. Ось така прикольна цеглиночка, тут, до речі, не надто великий шрифт, і вона, здається, по формату якраз така сама, як і інші книги, які виходили у цього автора. Тож будемо читати і будемо дивитися, наскільки мені сподобається ця книга. Що ж, ну а другу посилочку я не розпаковувала, не знаю, що я там замовила. Це, до речі, було в мене замовлення з передпродажем, тому що я дуже хотіла одну книгу. І дуже прикольно, що я замовила її приблизно 2 неділі тому, але вона прийшла раніше. Давайте подивимося, що в нас тут є.
У-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Тут щось симпатичне. Цей чек не потрібно показувати чоловіку, інакше він мене вб'є просто. Я вже розумію, в принципі, що тут за книги. І довгоочікувана новиночка ось тут, покажу її в самому кінці. Власне, давайте розпочнемо з двох книжечок. Я так розумію, що це певна така серія, несерйозна класика. Це в нас Сакі, здається, шокова терапія та Оноре де Бальзак, пустотливі оповіді. Насправді я знаю, що є ще якісь поросячі історії, щось таке, книжечка така розовенька, але її в наявності не було. Ці книги в мене вийшли, здається, по 21 гривні чи що. Щоб ви розуміли, кожна книжечка в мене вийшла за 24 гривні. Це був якийсь розпродаж у видавництві «Фабула». І як я могла взагалі не купити нову книгу від видавництва, при тому, що вони ще до поштомату безкоштовно просто відправляли книги за 24 гривні. Як, скажіть? І вони так прикольно стоять разом. Мені дуже подобається. І, до речі, я ті поросячі історії, чи якось по-іншому називається книга, я бачила в фізичному магазині, але вона коштувала 100 гривень, і, знаєте, мені трішечки було шкода грошей, тому що тут 20 гривень, а там 90 гривень, ось, і вже вона така, знаєте, її листали. Я вирішила, що окей, я почекаю, можливо, у видавництві «Фабула» будуть, в принципі, наклади нові. Власне, про що тут? Це в нас оповідання, і тут в нас оповідання, якісь, знаєте, жартівливі такі оповіді. В принципі, тут у нас до несерйозної класики включені виданні зразки творчості письменників минулого. Сарказм, іронія, ущипливий гумор, а іноді і раблезіанський регіт – саме те, що їх відрізняє. Кожна з цих невеликих книг відкриває перед читачем гротескні, абсурдні, а іноді загадкові боки повсякденного на вигляд цілком благополучного життя. Мені здається, що на сумну осінь ці книги саме те, і мені дуже подобається їхній формат, тому що вони... Так. Ось у нас звичний формат книги, і ви можете побачити, що власне серія несерйозної класики у нас має такий квадратний формат, і найприємніше, що може бути – клас. Тут, до речі, навіть є лясе. Ну, давайте ще похрумтимо пустотливими оповідями.
Клас. До речі, тут цупкий папір, хоч він такий сіруватий, але дуже приємний. Я неймовірно задоволена просто цими книжечками і такими мармеладками, я би сказала, просто клас. Також у мене залишилося тут лише дві книги, але які книги? По-перше, це в нас «Дружина короля вечірки». Тут два автори, я краще не буду неправильно вимовляти. Подивіться, яка неформатна книга. Щоб ви розуміли, я нещодавно була в книгарні «Є» і бачила цю книгу, а також інші книги цієї серії. Це в нас серія «Мемуари». Щоб ви розуміли, книга коштувала 400 гривень. Я її купила на секундочку за 96. 96 гривень. Лясе, білі сторінки. Тут також присутні, щоб ви розуміли, фотографії, так? Тут є фотографії. Боже, я ще сумнівалася, чи її брати. Тут присутні фотографії, боже, яка вона гарнесенька, яка я нею задоволена. Ну і, звісно, тут у нас про жінку Чарлі Чапліна, наскільки я розумію. Будемо читати, обов'язково буду вам розповідати. Власне, книга, ради якої я взагалі робила це замовлення. І хочу сказати, що я ні разу не пошкодувала, тому що книги тут топові. Що ж, здається, Фабула у нас першовідкривачі цього автора, я говорю про Джона Ірвінга, взагалі на українському ринку. По крайній мірі, я ніде не зустрічала цього автора українською. Це книга у нас «Правила будинку Сидру». Насправді, хочу сказати, що ця книга була в мене російською мовою, але я її відразу ж збула. Ось як тільки побачила, що виходить перевидання, певне таке перевидання, точніше, вперше видання українською мовою. Хочу сказати, що після прочитання 10 книг, я просто активно переходжу на українську, після прочитання 10 книг українською мовою російська взагалі не сприймається, і я зрозуміла, що окей, я буду читати саме українською мовою цього автора. Ось, і хочеться мені все-таки познайомитися з Джоном Ірвінгом, хочеться мені дати йому другий шанс, тому що давала вже двічі йому шанс. Перший раз прочитала 23 сторінки, інший раз прочитала 39 і щось не те пішло.
Щоб ви розуміли, мій вираз обличчя, коли я відкрила книгу, побачила, що там просто зернистий шрифт, цупкий такий шрифт, я би сказала, що він такий один на один прилягає, 640 сторінок і маленькі відступи, це просто треба було мене бачити. Тому що я відразу зрозуміла, що книгу я візьму не скоро. Можливо, я все-таки переступлю через себе та візьму її в осінні плани. Все-таки, якщо я бачу список і якщо я бачу, що книга, власне, не прочитана, її потрібно закінчити у певний проміжок часу, то я стараюсь все-таки все завершити. Ось, надіюсь, так само буде і з цією книгою. Якщо вам цікаво, що я думаю з приводу цієї історії, обов'язково пишіть в коментарях, можливо, ви пришвидшите моє читання. Мені здається, що полювання вийшло досить вдалим, дякуючи знижкам ось до Дня Незалежності. Я також дякую, в принципі, видавництвам, які роблять ось такі авантюри, скажімо так, які йдуть на зустріч своїм читачам і покупцям. Дуже круті книги, я надію, що це все не затягнеться з читанням. Ось я якнайскоріше приступлю до першої, другої, третьої і восьмої книжечки. Їх тут все-таки 8. <laughs> Я просто сказала наобум і вгадала. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то піднімайте пальчик вверх, натискайте на кнопочку підписатись та на дзвіночок. Мені буде дуже приємно. Ну а я дякую вам за перегляд, бажаю вам удачі, миру та любові. Бережіть себе!